Вітаю в етері «5 хвилин на головне». Мобілізовані захисники зможуть придбати житло за пільговою програмою «єОселя». У Хмельницькому нетверезий водій наїхав на літню жінку. Шепетівчанин обікрав вагонне депо Укрзалізниці. Впродовж випуску в подробицях. Павлоград, що на Дніпропетровщині, був під прицілом окупантів. Внаслідок ворожої атаки загинув чоловік. Ще один чоловік та три жінки отримали поранення. У місті зайнялись 5 приватних будинків, один із яких зруйновано. У селищі Васильківка Синельниківського району ворожий удар спричинив пожежу на території приватного домоволодіння. Пожежі були оперативно ліквідовані, рятувальники продовжують працювати на місцях уражень. Мобілізовані військові зможуть купувати житло під 3% через єОселю. Про це повідомили у Міністерстві цифрової трансформації України. Уряд оновлює правила для оформлення пільгової іпотеки єОселя. Відтепер під мінімальний відсоток 3% житло зможуть купувати мобілізовані військовослужбовці. Раніше така можливість була лише для військових за контрактом, медиків, педагогів, науковців та силовиків. Також встановлюють максимальну площу житла, яка може бути придбана через єОселю. Свідомі українці щоденно підтримують українське військо. Усі, хто докладає титанічних зусиль, виборюючи кожен клаптик землі та кожне життя українців. Не стоїть осторонь і соціально відповідальний український бізнес. Так, компанія «Епіцентр» продовжує підтримувати військових медиків на передовій, передаючи чергову партію надважливого обладнання. Сьогодні благодійний фонд молодіжної ініціативи «Надія» отримав ще 15 сучасних апаратів для автоматичної серцево-легеневої реанімації «Ізі Пульс». Це справжні рятівники в критичних ситуаціях, коли важлива кожна секунда. Апарати вже прямують до стабілізаційних пунктів у найгарячіші точки, щоб медики могли врятувати якомога більше життів наших героїв. Сьогодні, 12 грудня, Дунаєвецька громада, схиливши голови, зустрічає героя на щиті. Додому повертається Олексій Іванович Паршиков, 1976 року народження. З першого дня повномасштабного вторгнення він добровільно став на захист батьківщини, щоб зупинити ворога та зберегти незалежність і територіальну цілісність України. 6 грудня 2025 року у населеному пункті Оріхів Запорізької області під час виконання бойового завдання захисник загинув. Світла пам'ять герою, щирі співчуття рідним.
У Хмельницькому нетверезий водій травмував пішохідку. Поліцейські встановлюють обставини ДТП. Ввечері 11 грудня 35-річний місцевий житель, керуючи автомобілем «Пежо», допустив наїзд на 68-річну пенсіонерку, яка перетинала дорогу по регульованому пішохідному переходу. Внаслідок автопригоди жінка отримала тілесні ушкодження, її доставили до лікарні для надання медичної допомоги. Перевірка за допомогою приладу «Драгер» показала, що водій перебував за кермом у стані сп'яніння. Рівень алкоголю у крові перевищував допустиму норму у 12 разів. Слідчі Хмельницького райуправління поліції за даним фактом відкрили кримінальне провадження і наразі встановлюють усі обставини події. У Шепетівці 24-річний молодик обікрав вагонне депо «Укрзалізниці». У жовтні до райуправління поліції надійшло повідомлення про крадіжку кабелю електроживлення з території ремонтного вагонного депо Шепетівки. Як з'ясували поліцейські, зловмисник проник на територію вагонного депо, де за допомогою металевих кусачок обрізав понад 100 метрів кабелю електроживлення та викрав його. Потім зловмисник почистив кабель від ізоляційної обмотки, а мідні дроти збув як брухт кольорових металів. Отримані кошти витратив на власні потреби. Під час обшуку в будинку підозрюваного поліцейські виявили також канабіс. Чоловіку вже оголосили підозру, невдовзі він відповідатиме перед судом вже не вперше. Маломобільні громадяни, люди з інвалідністю, пенсіонери та вимушені переселенці Хмельницької громади можуть скористатися послугою «Догляд вдома». Її надають соціальні робітники міського територіального центру соціального обслуговування. Лише впродовж цього року допомогу отримали вже майже 1300 осіб. Усього в місті працює 87 таких соціальних робітників, які щоденно забезпечують підтримку своїм підопічним. Аби оформити послугу, людина або її родичі можуть звернутися до управління праці та соціального захисту населення або ж до міського територіального центру. Послуга є безкоштовною для людей з інвалідністю першої групи та тих, у кого середньомісячний дохід менший за 4722 гривні. Для інших категорій вона може бути частково або повністю платною. Дякую вам за приділений час та увагу. Обов'язково у наступному випуску розповім більше. Не забувайте і про офіційні сторінки телеканалу у соціальних мережах. Там чимало цікавої інформації для вас.